Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Леся Наконечна. вісімнадцятого липня в народі називають Афанасів день. Сьогодні можна погоду прочитати за кольором хмар або мінливістю місяця. Якщо хмари цього дня жовтого кольору, значить буде дощ. Можна довіряти хмарам, а можна слухати тернополян. Тож давайте подивимося, якою буде погода вісімнадцятого липня у Тернополі та на Тернопільщині.
Прогноз погоди на вісімнадцяте липня. Область, мінлива хмарність, короткоча-, короткочасні дощі, грози. Вітер пів-, північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять сім тепла. Передаю привіт св-, всьому своєму класові і своїм класним, і своїй класній керівничці. Передаю привіт своїй мамі, татові, братчику і сестричці.
вісімнадцяте липня. Мінлива хмарність. Короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі п'ятнадцять-вісімнадцять тепла, вдень двадцять три двадцять вісім тепла.
А ви знали, що вісімнадцятого липня у США відзначають День хот-дога? Саме цього дня проводять багато майстер-класів, як правильно готувати та їсти хот-дог. Ось кілька загальних правил. Особам до вісімнадцяти років не можна поливати хот-дог кетчупом. А якщо ви їсте хот-дог у здобній булочці, то їжте його лише руками, з тарілки не можна. І ще цікаве правило. Якщо приправа залишилась на руках, її не можна змивати, її треба облизати. Розповідаю вам, аж апетит розгулявся. Тож усім смачного і вдалого тижня!
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.